Закінчився другий тур Лізі Чемпіонів УЄФА сезон 23-24. Які результати він приніс, зараз дізнаємось. У групі І Атлетіко з Фейнордом зустрічалися. Іспанці двічі були в ролі наздоганяючих, але на початку другого тайму Мората забив другий гол. Це виявився останнім. Остаточний рахунок 3-2. Атлетіко має 5 матчів підряд без поразок. Селтік вдома приймав Лаціо. Шотландці перші відкрили рахунок, але не тільки не втримали перемогу, а й програли на останніх хвилинах 1-2. Турнірне становище виглядає ось так. Атлетіко та Лаціо очолюють групу. Наступний тур тут буде такий: Феєнорд проти Лаціо, Селтік проти Атлетіко. В групі F Ньюкасл познущався над ПСЖ. Перший тайм на користь англійців, в другому таймі кращі моменти мали парижани, але сороки реалізували краще свої моменти. Остаточний рахунок 4-1. Сенсаційна перемога англійської команди. Мілан з Боруссією сильнішого не виявили. Сухі 0-0. Італійці мають 5 матчів підряд без поразок. Турнірне становище ось таке. Ньюкасл та ПСЖ на перших місцях в групі. Наступний тур буде такий: ПСЖ проти Мілану, Ньюкасл проти Борусії Дортмунд. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. В групі G РБ Лейпциг вдома приймав Сіті. Сіті всередині першого тайму вийшов вперед. На початку другого німці вже зрівняли рахунок, але вже на останніх хвилинах містяни забили два м'ячі і перемогли 1-3. Цервена Звезда з Янг Бойсом зіграли результативну нічию 2-2. Турнірне становище тут таке. Сіті та Лейпциг на першому та другому місці відповідно. Третій тур тут буде такий: Янг Бойс проти Манчестер Сіті, РБ Лейпциг проти Цервеної Звезди. В групі H Антверпен перемагав після першого тайму Шахтар 2-0. На початку другого тайму Сікан скоротив відставання, згодом Ракицький зрівняв рахунок через 5 хвилин, Сікан вже робить дубль. Господарі на останніх хвилинах ще й не реалізували пенальті. Остаточний рахунок 2-3. Порту з Барселоною зустрічалися в другому матчі групи. Торрес на 45 плюс першій хвилині відзначився тут єдиним голом. Рахунок 1-0. Іспанці не програють вже 10 матчів підряд. Турнірне становище в цій групі має такий вигляд. Барселона і Порту очолюють цю групу. В третьому турі будуть зіграні Барселона проти Шахтаря, Антверпен проти Порту. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ. Переможемо!